Чемпіонат Київської області серед юнаків 2008-2009 року народження.
Андрюха.
Зустрічається команда ДЮСШ «Максимум».
ДЮСШ "Максимум" Боярка проти Ірпеня. Третя гра групи А. Ну, команди, які перемогли Білу Церкву обоє. Більш-менш з рівним рахунком. Це 2-0. Подивимося, що вони видадуть тепер в полі.
Сюда идет.
Так, послухаємо рекомендації.
Меняем, меняем. Ты второй момент меняешься, шестой, пятый. Понял? Ты и ты. Понял? Они выходят. Значит, Андрей, с первой зоны выходишь, а с пятой там пятой меняешься, с пятого в шестой. Понял? Там.
Це був Назар, а не Андрій, не важно.
Понял? Меняешься.
Так.
Проходим. Подача. Ребята, выиграем первый, играем за первый, второй. Блок. Вы в центре поля, они там нападают в середине. Вы блокируете их. И первым темпом сами проходите. Проходите сами.
Угу.
Так, давайте подачу.
В основном не скидочки, в основном скидочки, будьте готові.
Выходит. Ты сейчас начинаешь. Начинаешь четвертый.
Не, я сейчас подаю. Не, хорошо.
Ты подай.
Женя, Женя, ты сейчас подаешь.
Женя, ты заднюю линию держишь. Вот это.
Так, хорошо. Постояли, подивилися, що тепер будемо. По розстановочці тренер сказав, Женя піде на подачу. Так, а цікаво, да, що вони запустили. А чому вони Назара 12-го ставлять під сітку зразу? Ну, хай дивляться, да, звичайно. Так. Добренько. Отже, подивимося, що це буде. Так, я ховаюсь просто в тінь. Десь якось так. Тому що без варіантів. Так, обидві команди 2-0 виграли Білої Церкви. Готові. Минулий чемпіонат Боярка ДЮСШ "Максимум" в сьомому році, пам'ятаю, 2 роки назад. Зайняли п'яте місце, тільки в Гостомеля змогли виграти. Все було складно. Можливо, зараз буде якось не так. Так, і гра пішла, Женя. Перша полетіла. Гра буде цікава. Є прийом Женін, Назар і на Кирила. Є атака. Так, зразу видно напруження цікаве. 13-й. Є прийом, хорошо, п'ятого номера. Максима.
Подвійний дотик. Так, дуже, звісно, стрьомно. Назар 12, він тільки почав зараз пасувати, звісно. Це може бути слабке місце. Подача в 5, я сподіваюся, що вони знали. Третій м'яч. І є ігра, немає ігри. Так, немає. Ребята, всі подачі в 5. Помогаємо. Назар, поможи, Назар, поможи. Так, і... Хорошо, достав Женя цей м'яч. А це вже не достав. Ну що 3-0, звісно, такий от початок. Є проблеми трошечки в нас з прийомом і з зв'язкою. От все разом, но. Так. Так, і тут Назар теж не справляється. Укорочені подачки такі. 4. І зразу йде тайм-аут.
Женя там кто-то доработает.
З поля виходимо.
Спокойненько перебий.
Повнимательнее. Ближе подходи к шестой зоны, чтобы ты подрабатывал эти мячи. И двигайтесь, двигайтесь, смотрите. Смотрите, не ошибаемся, не ошибаемся.
Ребята, ви ж дивились, перші темпи з 5 подають в 5. Всегда. Сюди вони подають. Прийміть. Знову буде бити в 5. Назар, помагай п'ятерку. Давайте. Так, хорошо. Хорошо, команди по местам. Ну так, да. Цікаво, що ж воно буде далі? Знову перший темп, знову 5, і є Кирил на прийомі. Так, і забиває гол спокійним накатиком 1-4. Ще, звичайно, на користь Ірпеня, тому що поки що не все так пішло, як хотілося б. Ладно, ладно, справимося. Давайте. Так, Нікіта подає подачу. Так, і 13-й. Оце те, що вони роблять. Вони скидають, але про це ніхто не дивиться. Так, 5-1. Добре. Треба бути готовим. Другий номер подає. Це їхній связуючий, по-моєму. Є. 11-й Женя прийняв. Назар і темп. Кирил, хорошо. Тепер вони знову і б'ють. І тут пробивають Нікіту. 6-1. Ну, як не як, але стає грати складновато, звичайно. Хорошо. Тренер наш взяв вчасно тайм-аут. Є ще над чим працювати. Так.
І Кирил приймає, Назар і на Кирила. Він скидає. Так, і тут темп. Темп скидає. Назар і Кирил есть. І сюди на Максима. І від блока граємо, але вже не було кому грати. 7-1. Було дуже сумно, звісно. Так, нічого. Есть Кирил, Назар і есть Кирил. І не вийшло пробити. Там подвійний блок і все. Щось треба придумувати. Треба робити пайп. Помилка була поставити 12-го в зв'язку. Хто б міг подумати. Так. Так, есть. Хорошо, перекинув. І звідси. Так, і звідси атака в одиничку. 9-1. Ну, на жаль, на цьому ми нічого не можемо представити. Атакує лише один перший темп, і ніхто нікому нічого пас дати не може. А вони його закривають. От і все. Те, про що я казав, не можна грати в одного ігрока. Женя прийняв, Максим і знову на Кирила. І Кирил скидає. А там приймають. Так, звідси діагональний. Є скидочка, Женя. Так, є. Дуже далеко їх наш Назар стоїть. І він переводить м'яч. Так, і тут Назар восьмий переводить м'яч. Так. Есть. Підняли. Хорошо, цікавий розіграш. Що буде далі? Женя підтягує і переводить м'яч. І забиває в один. Красиво вилітав, як на діагональ, 10-1. От. Але. Получилось воно не так. Ну нічого. Так, є. І Назар теж не приймає. Непонятно чому. 11-1. На жаль, на жаль, на жаль. Так, пішло відштовхування, значить, зараз прийому взагалі не буде. Так. При такому прийомі, звісно, ігри не буде, но ладно. Хай пробує. 10-й є Нікіта. І есть. Скинув з другої лінії. Хорошо сыграли. Ну, що делать? 2-11. Дуже сумно. Дуже сумно. Так, є Назар 12, подає. І звідси пас. Є прийом. Так, хорошо. І тут не получилось, дав пас йому. 12-2. Дуже сумний рахунок, конечно.
Они бьют, ребята. А вы стоите, рот открыли. Ну как-то нужно ж блокировать их, прыгать. Для чего взрослых ребят? Прыгай на блок. Ну, ты же как-то корректируешь, кто блокирует, нужно, не нужно.
Так. Сказав тренер про блок і про те, щоб бути на своїх місцях. Ну, подивимося, що виходить. І є поле. Так, забили, хорошо. Так, 3. 12, все дуже сумно ще, але наші ще можуть грати. А грати вони можуть. Просто так от вийшло, звичайно. Трошки. Кирил. І подача в аут. Ай, 13-3. Да, звичайно. Ну нічого. Ми використали вже два тайм-аута. Тепер тільки... Так, Женя приймає, Назар. І, хорошо, п'ятий номер. Вони витягують цей м'яч. І пайпом. Є. Хорошо, робимо атаку. Аут. Так, як на мене аут, да, все вірно. 4-13, стараємось. Не теряємо подачі. Якщо ми виграємо, ми граємо з другим місцем групи Б. Якщо програємо, ой, навпаки, з першим. Отак от. Отак от. Знову помилка на подачі друга. Якщо виграємо з першим місцем, то якщо програємо, то з другим місцем групи Б. Не знаю, хто там в них в перемозі. Подивимось потім. Так, є Женя. І вот так от він зіграв. Все було хорошо, чесно. З цього треба було починати ігру. Не знаю, чому вони це зробили, звісно. Поставили не того связуючого. Так, на подачі Назар. Ну, тепер треба вже щось робити. Треба забивати ейси і все решта. Так, є подача. І знову аут. Це просто поразительно, звісно. Третя не подача підряд. Просто 14, 15-5. Да, трохи розгубилися і навіть подачі не пішли. Ірпінь навпаки виглядає тут зібраною в цій ситуації.
Так, є не подача, це хорошо. Щось тут помінялося. Добре, 6-15. Щось хотіло нахімічити з розстановкою, ймовірно. Чи так щось вийшло, не знаю. Так, є. І звідти 13-й. Постійно пробивають в одиничку. 16-6. Важко буде врятувати цю партію, звичайно. Потрібно буде щось думати в другій. Але тягнутися треба. Треба пробувати знайти противоядія на них і зробити щось. Так, есть. Так, скидка, цей пас такий собі був вообще, м'яко кажучи, і знову немає прийому. Да, з блоком теж складно в нас. Нічого. 17-6. І з прийомом теж. Нічого, стараємося. Є прийом. І є туди. Хорошо. Так. Хорошо. Блок. Не було блока. Просто в аут. Так. Шкода. Так, 17 чи 18 вже. Есть прием, хорошо. А не блокировка другого паса? Ні, перекидка була? Да, блокування другого паса було. Звичайно. М'яч не переходив за сітку, це зрозуміло. 7-18. Нікіта на подачі. Та ну просто четверта не подача в нас. Я не знаю, все, 19-7. Ну, понятно, що ребята запереживали, розгубилися. Треба просто грати. Тайм-аути завершені. Різниця 12 очків. Так. Аут. Так, 8-19. Хорошо. Треба робити подачі. 12. Є подача. Це вже добре. Скидочка. Назар. Назар і Кирил. Хорошо. Так, і звідси атака. Так, по-моєму, що поле, да. 28. На жаль. На жаль, так, виходить ліберо Саша. Зараз піде ігра. Я жартую, но сподіваюсь, звісно. Що ігра має йти. 13 подає. Так, Так, ну хорошо, вони теж поспішили, видно, ризикували, хоча вони можуть це собі дозволити. 9-20. 9-20. Так, подаємо. Кирил. Так, хорошо. Так, є подача. Є подача, є скидочка. Подъем м'яча і... Ну, просто потрясающе. Скинув він в лінію. Це, звісно, красиво. Він скинув 10-20. Так, легенько думали, видать, що буде пас ще якийсь допасовка. Проте получилась скидка Женя. Кирил знову на подачі. Ну, то есть, якщо будуть подачі, ще можна пограти, правда? Вот. А тут, получается, от так от з подачами, конечно. І так от хитро, конечно, розіграли їх. Думали, що буде пас 4. Так, тяне Нікіта і... Так, цього не помогло. 21-10. Да. Так. Сейчас буде опять 5. 6, Саша. Так. Где хорошо. Так, есть. І тянем мяч. Хорошо, ще й вдарив його. Хорошо, і вони забирають це очко. Можуть грати, але, звісно, важко. 11-21. 11-21. Так, треба старатися. А м'ячик не можуть вернути. Так. Ну, може, ми почекаємо, щоб Ірпінь розслабився. Ну, а що таке? Як так може бути? 22-11. Так, хорошо. Шкода, дуже шкода. Ну нічого. Так. Продовжуємо. Нікіта є, Назар і Женя. Хорошо, красиво. Тобто вони так можуть грати 12-22. Нормально собі зіграли на темп. Блока якогось особого не було. Так, Назар, ну що, друга спроба. Треба не втрачати подачу. Якби спочатку не втрачали. Тайм-аут. Тайм-аут. Так, ну трошки навіть їх налякали. Це нам хорошо, на руку тайм-аут.
Плохо, понимаете, нет. Ну ничего не приносишь, ничего результата нет никакого.
Я блокирую.
Ну что ты блокируешь? Где ты заблокировал хоть один мяч? А где мячи, которые ты должен в линию проходить вообще?
У них капітан?
Стоишь, дрожишь, идешь.
Подаче можно разобраться? Что я тыкать сетку?
При подачі п'ятерку тримаємо хорошо. Так. Хорошо. Так, тренер сказав Кирилу, що він не дуже приносить пользу. <laughs> Буває така річ. Но він буде старатися. Так, Назар подає. Так, і є подача. Полетіли. І. Так, є. В одиничку було. Так. Хорошо. Щось було не так. Хтось заступив. Женя, ймовірно. 23-12. Так, добре. Зрозуміло, що складно щось виправити, але треба грати. Кирил. Так, Назар і Женя. І тут аут. Да, якось так от воно пішло, звісно, 24-12, но будемо щось пробувати на наступну партію. Так, є аут. Так, є аут. 13-24. Так, ну м'яч контрольний. Так, хорошо. І вот так от, все. На цьому партія закінчилась. 25-13, перший сет, но ми ще попробуємо. Так, щось треба буде зіграти, звісно. Так, зараз ще я буду сваритися, напевно. Ну, я для цього камеру виключу. Так. Команди переходять і будуть. Так, пішли. На другий сет. Готуємось.